Матч зірок на футбольному полі Івано-Франківська зустрілися ветерани легендарних команд «Динамо» і «Прикарпаття». Трибуни заповнені вболівальниками – яскраве підтвердження того, як сильно місто скучило за змаганнями вищого рівня. Адже колись сюди приїжджали зіркові футбольні команди з усієї країни.
Мы почувствовали теплоту тех людей, которые пришли на этот стадион поприветствовать нас. Это самое главное.
Років, напевне, 8. Чекали такого матчу. Я думаю, для кожного це подія на все життя запам'ятають.
Ностальгія по минулому. Коли грають ветерани, то, мабуть, і ветерану <laughs> потрібно судити цей матч.
Свою іменну футболку динамівські ветерани вручили Олександру Шевченку, адже саме директор туркомплексу «Буковель» зробив цю зустріч колишніх суперників, а тепер добрих друзів, реальністю і подарував незабутні емоції місцевим шанувальникам гри мільйонів.
Я пам'ятаю ігри дійсно цих команд в 90-х роках, напевно, ще в 80-х роках, то це дійсно було на що подивитись. Відверто кажучи, хотів би, щоб були зміни в прикарпатському футболі, тому, напевно, дав можливість згадати, що таке футбол зірок.
Майбутнє у івано-франківського великого футболу є. Воно за цими дітьми. Добру форму і підготовку юнаків, які є вихованцями спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з футболу, визнали навіть метри. До речі, їхній поєдинок, який завершився із рахунком 2-1 на користь «Динамо», це подарунок школі з нагоди її 10-річного ювілею.
Ми чекаємо тільки майбутнього, коли Прикарпаття знову війде в професійну лігу, і яка сьогодні сформована з більшості з учнів школи. І надіємося, що для цих дітей їхня мета майбутнє буде реалізована.
Під керівництвом 9 тренерів у футбольній школі нині займаються 300 дітей з усієї області. Завдяки підтримці туркомплексу «Буковель» вони отримали усе необхідне для належних тренувань та доброї гри, а зокрема нове приміщення, газонокосарки, форми та м'ячі. Адже саме на цю обдаровану молодь покладають місію відродження колишньої слави прикарпатського професійного футболу.